Вечір добрий, тема дня на каналі Кіровоград продовжує інформаційний блок. І сьогодні мій співрозмовник Андрій Ніколаєнко, голова обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Перш ніж почнемо, нашим глядачам нагадаю, що ми розповідали вам у наших випусках новин, що під час захисту програми «Центральний регіон» у Голованівському районі від кількох представників голів районів різних прозвучала пропозиція про актуалізацію програми «Центральний регіон двадцять п'ятнадцять». Андрій Іванович, ви ще тоді висловили свою підтримку такій ідеї. Чому вважаєте це за необхідне і в чому полягатиме ця актуалізація?
Ну, по-перше, ми завжди маємо чути голос і не лише голів районів, тому що з цією пропозицією звернулись не лише голови районів, а також представники громади, навіть з інших районів, які прибули до Голованівську. Тому що багато в чому програма нагадує живий організм. Це ті умови, той час, ті можливості і бачення можливостей нашої області і наших власних в дві тисячі десятому році і сьогодні вони кардинально відрізняються. При тому, що ми були дуже амбіційні в дві тисячі десятому році і ми вірили в велику, в багату кількість великих гарних справ, ми самі не сподівалися, що нам вдасться деякі з справ реалізувати так швидко, або справді вже сьогодні, в дві тисячі тринадцятому році, казати про те, що з'явились нові навіть плани, які перевершують наші очікування. Більш того, ряд за цей час, дві тисячі десятого року, було змінено ряд серйозних законодавчих актів. Та законодавча база, при якій ми приймали програму, розраховуючи на ті чи інші джерела, насамперед фінансування, сьогодні вона абсолютно змінилась. Прийнято бюджетний кодекс, змінено підходи до розподілу коштів в рамках державних цільових програм. Ми формуємо нові підходи в рамках обласного бюджету. З того моменту прийнято багато програм галузевих, які є складовими частиною програми «Центральний регіон», але вони є більш детальними. І сьогодні є у нас дві важливі, два важливих моменти. Перш за все, це соціальні ініціативи президента. Велика кількість, по великій кількості населених пунктів, з яких вже відійшла відображення в нашій програмі. Але в деяких населених пунктах, пунктах це залишилось поза межами програми, хоча потребує вирішення. Тому громади, розуміючи, що сьогодні перед нами, як перед владою, і центральна влада, і ми перед районами ставляться нові задачі, новий рівень задач, звернулися з тим, щоб кожне село і кожен районний центр, кожна територія знайшла себе також відображення в рамках реалізації соціальних ініціатив президента. І особливо важливим є також те, що що однозначно потребує певної актуалізації і деталізації, це питання, що стосується, що стосується доріг.
По-перше, наші соціологічні опитування і позаминуле, і минуле, вони підтверджують, що люди серйозно цим занепокоєні. І це одне з питань, яких вони якомога скоріше вимагають від влади, щоб воно було вирішено. Це ремонт доріг. З іншого боку, зараз вже проголосований в Верховній Раді в першому читанні закон, підготовлений Кабінетом міністрів, дороги місцевого значення будуть передані на місця, тобто відповідальність за їх стан, за їх утримання буде лягати вже на місцеві органи влади, в тому числі на обласну та районні державні адміністрації. Тут ми маємо для себе визначитись. Ці, безумовно, ці дороги нам ми вимагаємо, і уряд на це йде, ми, місцева влада, щоб дороги передавалися разом з фінансуванням. Відповідно, ми маємо вже сьогодні аналізувати, які дороги робити. Якщо раніше ми могли лише просити у Києва, то сьогодні у нас разом з дорогами, і якщо все буде добре, ми будемо мати фінансування, ми будемо самі вирішувати. Тому це треба закласти в програму. Писати якусь іншу програму, окрему дороги Кіровоградщини або що інде, я вважаю, що це не саме логічне. Е, Програма по ряду районів, особливо по інвестиційним проектам, вона фактично вже, от як по тому ж Голованівську, фактично вичерпана. Тобто все, що в дві тисячі десятому році могли лише придумати по інвестиційним проектам, вони виконали. А сьогодні в них є ініціатива від бізнесу, і це по багатьом районам, який пропонує, каже, ми готові робити той чи інший проект, елеватор, як у Голованівську, або е- переробні підприємства, як в Знам'янську, в Олександрійському районі, нові свинокомплекси, нові птахівничні комплекси. Але цього немає в програмі, а вже бізнес почав також розуміти, що наявність того чи іншого об'єкту, інвестиційного проекту в програмі автоматично дає певної міри захист. Справжності, тому що е, проект буде здійснений і влада не те, що не буде чинити перепони, а всіляко буде намагатись сприяти. Тому е, бізнес також ініціює внесення власних проєктів до цього, е, до цієї програми.
Тобто, виходить, програма не тільки виведе на перші місця, на перші позиції актуальні на сьогодні проблеми, а й розширить можливості?
Однозначно. По-перше, ряд проблем, коли території стикнулися з тим, що вони ставили задачу, от хочемо дитячий майданчик, чи відновлений роботу дитячого садку. Коли побачила громада, що це вже зроблено, сьогодні вона розуміє, о, можна ще щось нові питання ставити, і вони будуть вирішуватись. Можливо, це навіть менше за обсягом, тобто, можливо, для якогось села, як, наприклад, це було знову ж в Голованівському районі, це розчистка певних колодязів. Але це для них важливо, вони хочуть, щоб це були, вони підійшли і попросили про це під час візиту. З іншого боку, кожен, кожен такий проект, кожна зміна, вона буде не лише пов'язана з вже Тими напрямками, які існували, але це будуть і нові завдання. Тобто там, де ми відчуваємо, що якийсь проєкт пробуксовує, але не через нашу провину. Наприклад, соціально, напрямки соціально-економічні, ми соціально, точніше кажучи, соціальні, ми за них більше несемо відповідальність, тому що там насамперед бюджетне фінансування. Там, де ж пов'язано з приватною інвестицією, часто інвестор в силу не нашої провини, а певної зміни кон'юнктури або передумав банк його фінансувати, він не може зреалізувати. І він просить підкоригувати. Я не можу ввести в цьому експлуатацію році цю ферму, наприклад, готовий ввести в наступному. Для того, щоб бути актуальними і відповідати сьогоднішнім викликам, ми маємо це зробити. І це буде широке обговорення, ми будемо робити це абсолютно прозоро.
От, до речі, саме про це програма «Центральний регіон двадцять п'ятнадцять» писалась колегіально, починаючи з сільських громад і закінчуючи ухваленням тут уже на обласному рівні. Як вона буде переглядатись?
Я дав доручення своєму заступнику першому, Серпокрилову Віктору Миколайовичу, сформувати робочу групу, яка б провела консультації з районами, і районні державні адміністрації мають цю роботу зорганізувати на місцях. Тобто це має бути збирання ініціативи. Ми завжди наголошували, що програма – це не закорузла якась річ, яку от ми прийняли і в такому ж вигляді маємо закінчити. Вона видозмінюється. Тому райони постійно, в принципі, цю роботу мали вести, і я знаю, що багато територій так і робили. Тобто отримували заяви від сільських рад, на зустрічах з мешканцями, в рамках минулої виборчої кампанії, під час робочих поїздок голови облдержадміністрації, мого попередника і моїх, ми мали, отримували багато прохань. І вони всі консолідувалися. Зараз, на мою думку, є потреба і можливість всі ці прохання інтегрувати в програму. Тому буде районний рівень аналізу цих пропозицій, вони будуть пробудуватись на обласний рівень, особливо ті аспекти, які включають обласне фінансування, щоб ми, плануючи бюджет на наступний, на чотирнадцятий та на п'ятнадцятий роки, передбачали ці речі. І пройшовши захист на обласному рівні, ми будемо їх презентувати в районах і, безумовно, затверджувати зміни сесії обласної ради.
Андрій Іванович, якийсь термін на цю роботу ви виокремили?
Ви знаєте, з одного боку хочеться це зробити дуже швидко, але в даному випадку нам важливо не лише швидкість прийняття рішення. Рішення про те, що програма буде актуалізовуватись і нові, нові проекти можуть в неї потрапляти, вже прийнято. Це стратегічне рішення щодо процесу. В один район пройде його швидше, актуалізацію, інший е, трошки довше, але обласною радою я планую, щоб ми це питання розглянули, і я мав консультації з депутатами обласної ради, з головою обласної ради. Я думаю, що на осеневих наших сесій, одній з чергових, це буде або жовтень, або листопад. Е, Принаймні так я планую. Сьогодні у нас на дворі літо, багато людей знаходиться так у відпустках, і вони просто багато ми зайняті жнивами, тому потрібно проаналізувати можливості бюджетів, які будуть вже виконуватись в цьому році, що ми зможемо зробити, запланувати на наступний, переварити, як кажуть, ті зміни в законодавстві, які вже відбулися, деякі абсолютно недавно, і проаналізувати ті зміни, які відбудуться з першого січня. Це потребує часу, тому я думаю, три-чотири місяці ми справимося.
Я вам дуже дякую за розмову. Глядачам хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був голова обласної державної адміністрації Андрій Ніколаєнко. Це була тема дня. Дякую.
Дякую, Настя.